Погода в Україні скоро зміниться з приходом атмосферного фронту. Спека, яка випробує українців 37-градусними показниками, спаде, а натомість прийдуть грози і зливи. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, у суботу, 5 серпня, дощитиме лише у західній частині країни, але градуси в цей день очікуються високі – плюс 29, плюс 35 градусів. Чим південніше, тим спекотніше, місцями навіть до плюс 37 градусів тепла. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 6 серпня, на заході вже плюс 22, плюс 25 градусів. Очікуються дощі і грози, а от на решті території стане ще задушливіше – плюс 33, плюс 37 градусів, опади малоймовірні. У понеділок, 7 серпня, свіжіше повітря дійде до центру, плюс 28, плюс 30 градусів, на заході суттєво похолодає, плюс 18, плюс 21, а от південь і схід все ще потерпатимуть від високих температур, очікується до плюс 37 градусів. Опади в цей день ймовірні на заході, півночі і в центральних областях. Вже 8 серпня ймовірне спадання спеки до плюс 19, плюс 26 в західних, північних, центральних областях, на півдні до плюс 26, плюс 32 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!